Блек, бігом до частини, війна почалась.
Та я вже помітив, що щось не так.
Ага, Блек. Так, значить, йди до складу отримувати спорядження. Так, ага, Блек. Так, ось тримай спорядження.
Так, значить, тут майже все ціле. В принципі, теж нормально. О, Блек, стій!
А,
Я тебе шукав, до речі, якраз.
а навіщо?
Тобі не сказали? Напевно, забули. Зараз усіх каша в голові. Я з тобою в розрахунку сапога. Вітаю.
Так, зараз ви берете дві бехи і їдете от сюди. Там є місце, де можливо розмістити непомітно сапога. Ваша задача, коли колона буде в досяжності арти, під прикриттям бех підбити першу техніку в колоні, таким чином зупинити колону. Ну а далі никайтесь в бліндаж, там він повинен бути, все інше зробить арта. Є питання?
Ні.
Ні.
Ну тоді приступити до виконання. Мда.
І що це було?
Походу, зіпсований снаряд града відколовся від пакета та впав.
Так, я розумію, часу на ремонт бех у нас немає.
Правильно розумієш.
І що робити?
Командир, прийом. В нас проблема. У нас обидві бехи зламані, а часу на ремонт немає. Так, погано. Але цю задачу потрібно виконати обов'язково. М-м. Добре, йдіть пішки, інших варіантів немає.
Так, ось вони. Готуйся. Гармата! Постріл!
Так, хлопці, розвідка докладає, що там поки що спокійно. Ідіть перевірте ефективність арти. Може, пошукайте там щось, полонених, трофеї чи щось подібне.
М.
Так. Трофейний КамАЗ. Так.
Тут просто буде.
Танк. Ну, танк з прямим влучанням це, звісно. Йопересете, російська армія.
М, Що?
Один в одного врізався.
М. Ефективність нашої арти.
Живий приклад.
Точніше, неживий приклад.
Ось, а я йому кажу, ну не помітить е, прапорщик, нормально, пішли.
Тривога, всі на позиції.
Погнали швидко.
Бетер!
Швидко, розрахунок С П Г до бою.
Гармата. Постріл! Блін, яка смачна кава.
Так ще й безкоштовно.
Серйозно?
Так сказали, щоб не зіпсувалося, безкоштовно роздають військовим.
Прикольно. Але ми навіть не знаємо, скільки ще всього зіпсується за цю війну. А раніше тут стояли звичайні цивільні машини, а зараз бетер.